Всім привіт! Так. Ми йдемо з Любою попастися. Ну, не знаємо, чи напасемося, чи ні. Ну, пройтися, пройдемося. Так що ось таке. Виноград заріс. <coughs> Все заросло. Дерева не пасимковані. А Люба байдики б'є. Чекає дощу. Дуже чекає Люба дощу. А він ніяк не хоче впасти. Бачиш, які вже великі спасівки у нас. Фундучки мої пішли в рух. Мають навіть горішки, бачу. О. Так. Вишень нема. Це вже добре, менше роботи. <laughs> Я думала, що тут будуть вишні. Воно тут затінкою так під деревом. Ну, нема також. Це ми тут сіно косили. Це тато за ранок все викосив. А потім все переносив. Так. Тут були полуниці, але чи вони ще є, чи нема, не знаю. Ой, ой, ой. Люба була би впала. Нема. Тут все темно. Йдемо далі. О. Нема дощу, нема трави другого косу. Ой. Ось так. Цвіте дика ожина. Будуть ягодки. Фух. Жарко. Ну, в тіні ні. Ну, зараз вийдемо туди на сонечко, там буде жарко, напевно. О. Ми прийшли відпочити. О! Любця казала, хочу подивитися за суницями. Ну, цього року дуже бідні суниці, бо все змерзло. О. І тут їх немає цього року. Дуже вони бідні. О. Нема суничок. О, знайшла аж дві штучки, бачите. А ні, ще знайшла пару штук. Любашка, ходи, тут то знайшла пару штук. То вам не шутки. О, бачите? Ой. О, Любця там знайшла, збирає. А я тут знайшла п'ять штук чи шість.
О, нема цього року. Тут весь час такі суниці гарні. Отут на горбку були. Нема цього року ніц. Та й нема цього року ніц тих суниць. Мороз, холод, всі суниці з'їв. Так що ось таке то. Наталя моя не любить суниці збирати. Каже, я лучше худобу пораю. Кажу, ну порай худобу. А ми йдемо з Любою, тоді подивимося за суницями. Так що ось таке то. О. Бачите як. О. Це ті, що останні, що цвіли вже пізніше, то десь якась суничка, ягідка осталася, а перший цвіт весь змерз. О, та й ото таке. О. Ось так. О, бачите, пару штук знайшла. От ще одну знайшла. О, ось так. А були роки, що ми по п'ять, по шість літрів назбирували суниці, коли були гарні суниці. Нема гарних. Та й таке то. Ось такі то справи. Ух ти, скільки тут мурашок. А, вони от коло берези. Ой, треба тікати, я їх боюся, я їх не люблю. Вони такі кусючі собаки. Собаки дикі, ані мурахи. Ой, мені вже здається, що вони по мені лізають. Я їх дуже боюся. Мене дуже потім пече і свербить, як вони вкусять. Йду до Любці, щось вона там збирає. Вона так любить збирати суниці, що я вам передати не можу. Це одна дитина, яка дуже любить збирати суниці. Не стільки їсти, як збирати. Ладненько, що ми назбираємо, потім вам покажу. Що ми знайдемо. Чи ще знайдемо, що чи не знайдемо.
О, так щось таке то. Ой. Ой. Так, десь тут бачила, що на суничку от. Знайшла. О, ще знайшла. Оце так собі називається. Таке собі, таке собі. Напевно, краще піти нарвати чорних малин. <laughs> І буде більше толку. І хуче нарвем. Йти в рів. Там такі файні суни, малинки в нас. І нарвати. О. Ось так. Ось така у нас красота. Ну тут берези ще не жовті. Бачите, а там скрізь все кругом жовті. От хто знає, що берези пожовтіли так рано. Ще ж до осені далеко, а вони пожовкли. Ну, не можу я вам такої красоти не показати, подивіться. Бачите, яка красота. Я вже їх півлітри назбирала. Любця сунички збирає. Кайте, мамо, збирай свої полуниці, я хочу суниці. Ну-ка, збирай суниці. А це я назбираю полуниці. О, бачите, яка. Дивіться, які суниці. Це полуниці, такі, як на городі. Тільки що польові. У мене цього року вдома менші були на городі. Дивіться, скільки ще є зеленушок. Ось. Ось так я назбирала. Та-да-дам, та-да-дам. Назбирала я півлітри сун... полуниці. Напевно, що тут вже більше нема. Сюди ще гляну в дерево. Чи є, чи нема. Напевно, що вже все. Я перейшла, всі позбирала. А ні, ще є, ще є, дивіться, ще є. Вон диво, ще туди є. О, ще є. Ой, поставити не вкинути. Ось ще одну знайшла.
Якісь ми маленькі баночки, виходить, взяли. Ось дивіться. Ось, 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 ось. Ось, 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 ось. Такі красунечки. О, а вон яка ще гарна є. О, зараз вам покажу. Зараз, зараз. Покажу, покажу. Ой, тут ще ростуть, треба ті поставити. Бо от ще не вирвала, бачите. О, дивіться. О, бачите. А от ще є. А я думала, вже всі повиривала, ті ще зеленкуваті оставимо. Ось. А ось яка красуня. А ось. Бачите? Які гарненькі полунички у нас. Ось так. Повну, повну баночку назбирала. О! Ой, ще одну знайшла. І ще одну знайшла. О! Зараз помнуть зі сметанкою і будуть їсти дітки. Сметанки хватає, та й буде їм смачно. Ой, ще сюди вони йдуть. Ну, тут ще зеленіші, тут ще нема. Тут пізніші вони в дереві. Біжу до Любці. Де моя Любця? Десь її не бачу. Людочки, десь вона замаскирувалася. Замаскирувалася. Побачила дві файних суниці, як їх не вирвати. Вирвем, кинем поміж полуниці. Ой. Ну що там, багацько назбиралась? О, ще є сунички.
Хотіти дзьобати, то можна і з літру назбирати.
Це тільки ти можеш з літру назбирати. Но не я. <laughs> Я назбирала тільки полуницю. Тут то дуже файні доцю. Йди вирви, бо я не маю куди. От тут. На ті критовані. І от тут ще сюди є одна велика. І он ще. І от ще. Хвайні, от того ж. Три чи чотири штучки є. О. О.
О. Ось так. Любця дрібненьких назбирала майже півлітри. А я тільки великих півлітри. Оце вмію збирати, бачите, яка. Ну, вона молоденька, я вже старенька. Я пенсіонерочка. <laughs> Куди не крути. Старенька вже. Ось так. Так що ось таке то ладненько. Всім вам кажу гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Хай всіх все буде добре. Ну, а ми ще з доцею їй поможу дозбирати та їй півлітри і будемо йти додому. Хай всіх все буде добре. Бережіть себе і своїх рідних. Всім миру, спокою, затишку і Божої опіки. Ось, бачите. О. За той час ми вже назбирували весь час дві, а то й більше літрів. На, доця, бо мені в жменьку не влізає. О, бачите. Майже пів літри я вже в Наталі. Так що ось таке то.
В холодочку то ще трохи краще в цій траві.
Ну, на, на сонці воно ж вижарується.
Там дуже дрібненькі на горбку.
Так, головне, щоб я слоїка не згубила, бо я ж на нього не подзвоню, телефона не записала. <laughs> Ой, та й такі то справи. Всім па-па. О, бачите, лісова гвоздика. Бачите, яка гарна. Все, отепер все, па-па.